Для проведення логопедичного заняття онлайн кожне заняття індивідуальне і використовується різна тематика та різні іграшки. Зараз в мене буде заняття з морської тематики. Артикуляцію допоможе мені виконувати акула-помічник. Ось така. Вона допомагає і ротика відкривати, і чистити зубки, і навіть конячкою може бути. Після артикуляційних вправ, звісно, йдуть іграшки. З друзями-восьминіжками будуть гра в мене на настрій. Бачите, похмуро. Весела. О, весела ра. Похмуре. Ро. А ще до нас у гості завітала ось така русалонька, яка буде допомагати відкривати свою власну мушлю, де в неї багацько-багацько скарбів. Ось скільки, бачите, скільки там цікавого-цікавого заховано у русалочки. Так, мушля русалоньки дуже цікава та яскрава. А ще на занятті використовується багато-багато різноманітного матеріалу, яке можна виводити прямо на екрані, щоб дитина малювала, рухала, заглядала. Ось, наприклад, нейровправи. Зараз я вам покажу. Ось так, показуючи жести та промовляючи картинки, ми закріплюємо вимову нашого звуку Р. Ось так це все відбувається. А ще допомагають різноманітні презентації, де можна зазирнути за гарбуза і побачити щось дещо цікаве, що ж там заховано таке. І, звісно, це все промовити. А ще логопед використовує на занятті не лише презентації та різні матеріали, а й перевтілює стіну свою для заняття. Але ці всі цікавинки вже на наступних заняттях. Бувайте! З вами була логопед Аліна Блудова. До побачення!